Вітаю! Чи можна дистанційно зробити посвідчення водія з нуля, не відвідуючи сервісний центр?
Ні, я вас благаю, не шукайте якісь фірми, які з нуля вам зроблять водійське посвідчення. Станом на сьогодні це не являється можливим. Всюди камери, як на теоретичному іспиті, так і на практичному іспиті всюди камери, і все фіксується державою. А, сьогодні знову людина попросила, надіслала водійське посвідчення перевірити на його дійсність, не відвідувала сервісний центр, вперше отримувала е, водійське посвідчення. Відповідно, там взагалі бредова ситуація, тому що на тому посвідченні водія ще надрукований ку ар-код, де його скануєш телефоном і нібито переходить на офіційний сайт Open Data, де відображається вся ця інформація. Так от, що я вам скажу, шахраї <laughs> вийшли на новий рівень. Відповідно, в сайті, навіть в самому, в самій назві сайту допущена помилка, декілька навіть помилок, і відповідно зрозуміло, що це підробка. Тому станом на сьогодні це не являється можливим. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, держава так само розвивається. Зараз не ті часи, як там, наприклад, в далекому дві тисячі п'ятому році, що за п'ятдесят гривень тобі відкривають додаткову категорію, а заплатиш там п'ятсот гривень, відкриють ледве не всі категорії. Це неможливо. Тому навіть не пробуйте, навіть не старайтесь. Натомість, якщо ви хочете відновити своє посвідчення водія, відновити, тобто хоч колись ви отримували в сервісному центрі своє водійське посвідчення, дистанційно це зробити можливо. Відновити вже існуюче посвідчення водія. Наголошую, докупити категорії неможливо. З нуля зробити водійське посвідчення неможливо. Тільки відновити вже існуюче водійське посвідчення, яке ви хоч колись офіційно отримували в сервісному центрі.